Режим дня дошкільника – це справді важлива річ для його гармонійного розвитку. Він допомагає дитині почуватися впевнено, сприяє кращому сну, апетиту та загальному самопочуттю. Ось кілька ключових моментів, які варто врахувати, розробляючи режим дня для вашої дитини. Основні складові режиму дня – сон. Дошкільнятам потрібно достатньо сну. Зазвичай це десять мінус дванадцять годин вночі та один-дві години денного сну для дітей молодшого дошкільного віку. Важливо лягати та прокидатися в один і той самий час, навіть у вихідні, щоб підтримувати біологічний годинник дитини. Харчування, регулярні прийоми їжі, сніданок, обід, вечеря та від одних до двох перекуси між ними забезпечують дитину енергією та необхідними поживними речовинами. Намагайтеся, щоб їжа була різноманітною та здоровою. Прогулянки та ігри на свіжому повітрі. Щоденні прогулянки є обов'язковими. Вони сприяють фізичному розвитку, зміцнюють імунітет та покращують настрій. Активні ігри на свіжому повітрі дуже корисні. Самостійна діяльність та ігри. Дитині потрібен час для самостійних ігор, коли вона може проявити свою фантазію та ініціативу. Спокійні ігри та підготовка до сну. Перед сном важливо створити спокійну атмосферу. Це може бути читання казки, розмова, тихі ігри. Важливі поради для батьків: будьте послідовними, намагайтеся дотримуватися режиму дня щодня. Враховуйте індивідуальні особливості дитини. Деякі діти потребують більше сну, інші – менше. Спостерігайте за своєю дитиною та адаптуйте режим відповідно до її потреб. Залучайте дитину до обговорення, пояснюйте дитині важливість режиму дня. Будьте гнучкими, іноді обставини можуть вимагати невеликих змін у режимі. Створіть позитивну атмосферу, режим дня не повинен бути покаранням. Подавайте його як щось корисне та приємне. Подавайте приклад, діти наслідують своїх батьків. Дотримуйтеся здорового режиму дня самі. Пам'ятайте, що головна мета режиму дня – це допомогти дитині рости здоровою, щасливою та гармонійно розвиненою. Бажаю вам успіхів! Дякую за увагу!